Чотири в Україні. Одна яка то це в Почайві. І в Львівській області лавра Свято-Успенська також, і Почаївська Свято-Успенська, в Києві є, і Святогірська в Донецькій області. А зараз ми знаходимося в Почаєві. Почаївська лавра відніється. Оце за дзвіниці, Святотроїцький собор. А там далі Святоуспенський собор. Головний храм Почаївської лаври. Переді мене Святоуспенський собор. Головний собор Почаївської лаври. Він був побудований. Графом Потоцьким в кінці XVIII століття. Тоді цей монастир належав Василіану. Він був як греко-католицький був. Тоді був розквіт греко-католицької церкви, тоді побудували в Львові собор Святого Юра, а почався Тустецький собор. А там дзвіниця, а там відця Свято Троїцький собор. Ото Троїцький Собор. Це дзвіниця. Будемо йти до Лаври. Оце вхід в Лавру. Знаходимося на території Лаври. Перед нами Святотроїцький собор архітектор Олексій Шусів. А це дзвіниця Лавська. А це Святоуспенський собор, головний собор Лаври. Це на території Лаври.